Всім привіт! Давайте розпочнемо наш 1й день нашого кровавого турніру. На п'ятерках без синіх. Оборону я виставила, ну таку собі, як на мене, тому що, ну, не вау. Тому, на жаль, мене пробити легко, мене вже раз шотнули. В принципі, швидше за все, що тут у мене буде оборона низька. А атаки, мабуть, теж не дуже. Ну, будемо дивитися, що воно буде. Так. Ксенда. Па-па-пам. Блін, це я тут Мілену не можу взяти. А тут буде куча каки. А що мені з цим робити? Хто мене буде чистити, як в мене клінери це лише лікарі. Це фігово. Так, які тут загони під вами стоять? А ну, не туди нажала. Так. Ну, в принципі, нормально. З приводу... Блін, доведеться, мабуть, швидше за все, що брати Рігарда. У кого я тут візьму, я не знаю. Хто в мене тут є? Хто в мене тут є? Купідона, Посейдона взяти замість, щоб ставив щити. Але там Пантера їх все одно зніме і поставить імунітет. Пу-пу-пум. Халепа. А більше в мене нікого такого і немає. А каки буде багато. Чого може взяти чудіка? Ну, погнали. Не знаю, я зараз просто така розфокусована. Я думаю, всі і так чудово знають наші сьогоднішні події в Україні. То трошки якось не дуже думається. Фігово, що в мене оце ця Шері за 7 камінчиків не заряджається. Зробимо так. І зараз тоді я трошки тут кувиркну, щоб мені мати Шері. Скільки в тебе? 700. Ну, в принципі, повинні добити. Можна отак в пса, щоб він розподілення тоді не ставив добре. Ну, зробимо зелений кристал. Не знаю для чого. Спочатку тут можна забрати.
Так, так, так. І отак. Можна тоді прихлопнути Доміцію. Ну, попробувати прихлопнути. Не вистачило. Так, а тепер треба встигнути взяти червоні для того, щоб... Тихо, не лети. Для того, щоб мені пробити пантеру. Шері, Мар'яна. Навпаки, Мар'яна, Шері. І тоді туди ж погнав і Купідон. Угу, тебе приб'ємо. Все одно перший бій і дуже тяжко. Я так думаю, що цей турнір пройде тяжкувато, як на мене. Ой, особливо в мене таких немає нікого міньйонщиків там чи кого класного, щоб їх брати в атаку. Шалена атака. І пірожочок. Це ж це зніма посилення потім лупить? Угу. Так, що тут робимо? Взяти жовтих. Взяти жовтих. Ну, можна, в принципі, можна попробувати. Енні і Посейдона. Отак. Погнали. Я так бачу, я в цьому турнірі буду, ну, це мені так, звичайно, думається, часто міняти команди атаки. Ну, нехай тут заберу жовті. Трошки червоний переїхав. Мені мало, що трійки червоних, що трійки жовтих. І того, і того мало. Ця буде вже бити. Ну, виїдь там ще щось. Тихо. І знову червоні роз'їхались. Так, ну там добре. Я зможу отримати через Ліану трієчку червоних. Це вже буде непогано. Залежить від того, кого вона мені заблокує. Давай Людвіга. Блін. Я заблокую, я просто взяла і шотнула.
От тут уже пахне смаленим. Тут уже дуже фігово. Там є можливість взяти трійку жовтих, але ми зарядимо оцього чудіка, якого я не винесу. Скільки цієї здоров'я? Та нажимайся. Не так. 1600. 1600, оцієї 400 плюс 400 плюс 200. Ну, як, не 200, там теж 400. Ну, одинаково, можна сказати. Різниця невелика. Знову повітряна тривога. Недавно тільки був відбій. Сьогодні, я так розумію, в них є дуже така велика мета нас просто чи замучити, я не знаю, замордувати. Що вони добиваються, не знаю. Як невчасно в мене зарядився Людвіг. Ну, цю вдаримо. Людвіга, в принципі, хоча можна... Ні, не буду зараз. Зараз не буду, бо воно все одно зніме мені таун, хоч розгон по мані лишиться, але таун зніме. Схожу тут. Посейдона точно поховає. Ні, навіть лишився. Зробимо так і зарядимо Шері. Кого вдарити? В цю може трошки. Ну, це я її не доб'ю. Людвіг, в принципі, повинен витримати. Елрадір не так дуже б'є. Так, живем поки що. Другий бій всього-навсього, і це настільки тяжко, це буде дуже тяжкий турнір. Це такий для мене швидкий турнір, цікавіший, ніж такі. Що ти робиш?
Так, одного, так, лупить. Цей броню ріже. Так, тоді лишаємо червоних. Що ми робимо з Купідоном? Повертаємо його. Хто ти в нас? Так, ти відроджуєшся, ти в нас колдун. Ну, в принципі, ніби всі блокуються. Можна його тоді і повернути. А з приводу клінера, що це мені робити? Де там той Купідон? Пропустила я його, так? Що мені робити з приводу клінера? Я не знаю. Там Sparklight, ну, мабуть, не знаю. Зараз ризикну, візьму сюди Рігарда. Будуть червоні вчасно. Значить, щось ще там вийде. І знову дуже багато зелених. <laughs> Жовтий кристал. Це несправедливо. Так, ну, в принципі, ще одної трійки фіолету вистачить і вже буде легше. Ми маємо Людвіга. Так. Мабуть, знімемо ми броню, бо зараз буде той пес бити. Ніби нейтрально сходити, щоб спарклайта не зарядити. Так, ще живемо. Мар'яна погнала. Ну, тоді доведеться так робити. Добре, того прибили. Попробуємо сову, але дуже сумніваюся, тому що все-таки фулова. О, ні, вбили, дивно. Мені би ще одну Шері. Ото був би кайф просто. Вона так класно лупить, вона мені так подобається. У мене червоні це самі-самі сильні ударники, лише через те, що в мене є Мар'яна і Шері. І все, більше мені нема чим похвастатися. Так, погнали далі. Травління буде, кріти будуть. Що ти робиш? По краям. Б'є.
Подавляються на три хода, ті, що по кому він лупить. Фігово. Тут у нас будуть міньйони жирні від сета. Ти хто у нас? Ухилянт. Мабуть, так і погнали. Але треба було Рігарда взяти в костюмі. За це я пізно подумала. Червоних мало. Мені. Цей вже готовий. Це буде там 7 червоних, якщо я морду зірву. А мені ще би десь їх взяти. Не хочуть. Так, ще виїхали, це дуже добре. Тоді б'ємо Мар'яною. Людвігу трохи немає на заряд. Тепер якби все там, щоб він своїх міньйонів тих не добре. Кого блокувати? Де мені би взяти зелені? Не зелені, я просто дивлюся куча зелених. Де мені взяти би на Людвіга заряд? Ну тоді цього. Тоді знімемо каку. Так, червоні є. Трошки. Погнала Мар'яна, і буде у нас нарешті Людвіг.
Все-таки є різниця між тим, як відлітають старі герої від атак, з тими, як це все відбувається з новими героями. Ти нових героїв лупиш, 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 лупиш. І таке собі, а тут легше з цими старичками. Я думаю, доб'єм. Добре. Цікаве рішення поставити Альберіха в центрі. Каку зніма. Розподілення. Защита і нам ріже броню. Можна попробувати сюди взяти, не туди, оцього взяти чудіка. Рігарда там все одно не можна через Сяоту. Блін, знову куча зелених. Що таке сьогодні? Зриваю я кристал. Що буде? Червоні роз'їдуться, правильно? Попробуємо. Фігні не вистачило. Скільки в нього? 23. Можна попробувати жовтими добити. Але воно мені теж не дуже ще допоможе. Мені червоних треба. Червоні я зможу мати через два ходи. Але швидше за все, що в мене зарядиться ця притрушена. Не лети, полетів. От якби не це комбо, щось би та вийшло. Хто цей по варвар? Ну, в принципі, можна попробувати сюди, якщо він не ухилиться. Він ухилився.
Ця броню задиспелила, але ухиляння все одно є. Добре, це вже непогано, що він заблокувався. Можна попробувати цю прибити. Окей. Так, далі. Куди бити? Скільки ще два хода розподілення? Дуже багато, але треба поставити щити. Ну, будемо все. Так, в принципі, нема різниці, але хоча б поставимо щити. Ну, куди то полетіло? Ну, все. Щось комбо літає. Дуже комбо якось літає. Так, зараз буде ця із своїми паразитами. Треба попробувати тоді її прибити. Або хоча б заблокувати. Угу, добре. Ну, сьогодні пощастило. Сьогодні ще мені чахликів давали. Але все одно було дуже так напряжно з приводу атак. Навіть топ-1 ще дали. Шеститисячне місце. Ну, звичайно, скинуть топ-5 я буду, оборона не тримає. Ну, там далі побачимо, як в мене атаки будуть. Все, всім до камня, всім пока-пока.